Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні, вітаємо вас. Ми розпочали сьогодні нашу програму, передачу «Жарт-клуб Побрехеньки» тихенько. Тому що не лякати людей, бо ми знаходимося в центрі міста, ви бачите, біля обласного телебачення, де і є, і де існує наша програма. Ну, справа в тому, що ми сьогодні не підемо нікуди в гості. Ми намітили сьогодні погуляти по місту. Але погода не видалася, а ми раз намітили, повинні це виконати. Ми позвонили таксі. Яке таксі найперше приїде, ми на ньому і поїдемо гуляти по місту. І ви знаєте, яке найперше приїхало? Таксі «Fox». Да, «Fox». Наше улюблене таксі. Ми його називаємо для себе «Лисичка».
Лисичка.
Таксі «Лисичка» 082. Всі ви добре знаєте, дзвоніть, воно до вас теж перше приїде. І от, поки от ми підемо гуляти по місту, ми розповімо вам по побрехенечки. І перший почне Олександр Шкарупа.
В таксі «Fox 082» їде пара. І от чоловік каже: ти знаєш, любимая, в цьому году я хочу отпуск отметить, так як 20 лет назад. А вона каже: так ми ж 19 тільки женаті. В том-то і дело.
Дід, ну давай коротко про новини. Давай політика. Та брудно. Ага, ну давай культура. Ой, страшно. Чуєш, ну давай спорт. Соромно.
А це підходить до таксі, значить, мужик каже: так, слухай, командир, ти до того рогу будинку підкинеш мене? Той каже: підкину, але не спіймаю.
Или такой же дама-блондинка едет в такси и говорит: высадите меня на том светофоре. Говорит: мадам, вас подсадить?
Прийшов на радіотаксі новий водій, наслухався тих історій, що нападають на таксистів, завів собі такий невеличкий молоточок такий слісарний, 400 грам, положив біля сідушки і чекає, що ж там буде. Ночі сидяться два амбала, один каже: дай но закурити. Він молотка тільки по лобі його хрясь, до другого каже: тобі теж цигарку? Ні, ми одну на двох покуримо.
Ну, муж повез собачку в ветеринарную клинику, естественно, едет с клиники, берет такси, приезжает домой и говорит: милая, ты знаешь, что-то вот собачка всю дорогу крутилась, скулила, как будто что-то мне хотела сказать. Жена смотрит на собаку и говорит: идиот, собачка тебе хотела сказать, что это не наша собачка.
А знаєте, браво. А знаєте, що думає водій таксі, коли бачить перед собою пішохода? Він так думає, каже, не стоп, відійде. А що думає пішоход, коли бачить над'їжджаючи на його таксі? Каже, не трамвай, об'їде. Шановні друзі, а ви знаєте, оце іде дощик. А ви знаєте, де на щастя, на гроші, на все, на урожай, до речі.
На щастя.
От жаданий дощик в цьому році. А ми, знаєте, де себе відчуємо затишно, зручно і надійно? В таксі «Fox», звичайно. Ми сідаємо до таксі.
0,82. Ми.
0,80. Отже, ми помандрували по рідному місту Житомиру на таксі «Fox». Тут тепло, зручно, затишно, дощик не капає. Як, хлопці, чудово?
Не, тепло, чудово.
Добре.
Чудово.
І музика грає.
Ну, а за те, що добре, треба побрехенечки дарити. Даруй.
Це водій таксі 082 розповідав цю побрехеньку. Каже, підвозив батька з сином, і син батькові каже: пап, дай 20 рублей, я учиться піду. Він каже: та хто ж тебе за такі гроші вивчить? Як хто? Дівчата. Які дівчата? З окружной.
А це їде на таксі чукча. Їде, доїжджає, водій зупиняє, таксист каже, за проїзд 20 гривень. Він так достає 10 гривень, дає тут. Не зрозумів, а що... Так а що ж, ми ж удвох їхали.
Ну що, діду, куди б їдемо? В Грецію, однако. А ти знаєш, чому називається Греція? Знаю, тому що я туди греться їду.
Гриця, Гриця, Гриця. А то, значить, ну, один товариш у іншого запитує, каже, слухай, а куди поділася твоя та чудова подружка? От. Він каже, та ми з нею розлучилися. А чого це? Що таке? У неї сміх неприятний, не каже, поганий сміх. А чого? Ми цього не помітили, ми не... Каже, так ви ж не були, коли я роздягався.
Це двоє теж їхали в таксі, такі трошки вже після якогось гуляночки. Один каже: слухай, а ти водку п'єш? А той каже: ні. А що ти з нею робиш, а?
Їдуть в таксі, значить, чоловік і жінка, незнайомі. І от, да, мужчина до водія таксиста каже, зупиніть мені, будь ласка, он біля того будинку, от бачите, в кінці того будинку. А жінка каже, ага, ага, і мені, будь ласка, бачите, де кішечка сидить? А водій таксі каже, вам біля яких лапок, біля передніх чи біля задніх? <laughs>
Діду, а чого у тебе у тещі на могилі така здорова плита? Та щоб не вилізла.
<laughs> Ну, а це теж про те, що, якщо вже хочете, то про те, що каже, зупиняє гаїшник, їде таксист, летить, стоп, палкою махає, стоп, той, що таке? Ти, каже, он там біля того села Колодяжного, чому так швидко летів? Та там живе моя теща.
А мы продолжаем наше путешествие в прекрасном такси Fox Такси 082 и хотим вам рассказать по побрехенечке.
Молодой джентльмен приходит к пожилому, говорит: "Сер, я маю намір одружитися з вашою дочкою". Він каже: "Так, це відповідальний крок. Ви вже зустрічалися з моєю дружиною?" "Так, — каже, — зустрічався. Але мені більш подобається ваша дочка".
Блондинка говорит своему бойфренду: «Милый, подойди ко мне, помоги мне сложить вот эти пазлы». Тот подходит, смотрит, говорит: «Хм, а что там?» Ну, говорит, на коробке был нарисован гномик. Ты знаешь, мне кажется, мы из этого гномика не сложим. И вообще, давай лучше чипсы спрячем назад в коробочку.
А это, знаете, из серии объявлений, которые я люблю собирать. Объявление такси. Не сильно хлопайте дверью, водитель пугается.
Професор на іспиті питає у студента: "Молодий чоловіче, ви знаєте, що таке іспит?" Він каже: "Відомо, професор, це бесіда двох розумних людей". "Да? А якщо один із них дурень, ну тоді інший не отримає стипендії".
Объявление в маршрутном такси в данном случае. Пожалуйста, громче объявляйте остановки, чтобы глухой водитель успел переставить свой протез с педали газа на педаль тормоза.
А это еще насчет блондинок. Две блондинки сидят в кафе, одна говорит: ты знаешь, у этого кофе какой-то странный вкус. Вторая говорит: дура, это не кофе, а чай. Потом официант говорит: девочки, вам еще какао?
Ну що, шановні, їхали, ми їхали і на кінець-то приїхали, да, нарешті приїхали. А приїхали ми на Карбутівку, у знаменитий цей парк, який був гідропарк, знаменитий гідропарк. От, і, ну, я знову ж таки тандем даїшник і таксист. Значить, летить таксі, летить таксі, тут даїшник вискакує палкою, махає, махає, тут зупинився, відкриває вікно. Тобі куди? То така, що нікуди. Так чого ж ти, козьол, махаєш, що ж ти голосуєш?
Раз ми в лісі, от в гідропарку, чудова погода, приїхали ж ми на таксі, згадалась така побрехенька. В гідропарку під Житомиром експедиція знайшла мальчика, якого воспитували дятли. Через 20 минут він задолбав всю експедицію.
Це я дідові кажу: діду, у тебе хряк, у мене свиня, давай ти кожної суботи, як тільки у хряка штопором хвіст візьметься, ти йому каску на голову, сажай його в коляску в мотоцикл і до мене. Зробив так дід. Потім другу п'ятницю та ж саме історія. На третю п'ятницю я його питаю: діду, ну як у твого хряка? Хвіст штопором? Він каже, не знаю. Не знаю, як хвіст штопором, але він сидить уже у касці і в колясці.
Це їде в таксі Новий Руський, приїжджає куди йому треба, виходить, розплачується по лічильнику, по щочику, розплачується конкретно тут таксист так каже, вчора я підвозив вашого сина, він мені 100 баксів дав без розмов. Говорю, що ж ти хочеш? Він син мільйонера, а я сирота.
А эта вот погода, это все напомнило мне туманный Лондон. Вы знаете, с джентльменом. Вы знаете, что в Житомире скоро открывается школа джентльменов. И девиз этой школы будет такой. Настоящий джентльмен – это человек, который называет кошку кошкой, даже если он споткнулся об нее и упал.
Два друга бесіду ведуть, один каже: ти знаєш, у мене колега по роботі виявляється наркоман. Ну і як що? Та нічого, буцімто сидить, вкалує.
Ну, мужчина говорит женщине: Мариночка, вы знаете, я тот человек, который именно вам и нужен. Она: подождите, а что это у вас за кольцо на безымянном пальце? Ну, вы понимаете, меня, это страшная история. В детстве меня поймали юнаты. А почему оно золотое? О, это были богатые юнаты. А что у вас за татуировка, Надя? Вы знаете, они меня еще и пытали.
Ну, ви знаєте, що засідання жарт-клубу «Побрехеньки» відбувається на Карбутовці завдяки таксі «Fox» 082, «Лисичка», і відбувається за будь-якої погоди, але ми дихаємо повітрям чистим, на повні груди. Шановні друзі, ми оце на Карбутовці, я вам скажу, оце над річечкою стоїмо тут. Якщо ви хочете шкарупу побачити о 6 годині ранку, приходьте сюди на Карбутовку, станьте, отам є півостривець такий, він постійно там стоїть, постійно стоїть. А 19 січня, каже, купався навіть.
Да. Донька моя дуже любить оце на таксі 082 їздить, да, ладно. І каже, що ну а як же?
Ну, папа заробляє, донька їздить.
<laughs> Да. Попросила, щоб я побрехенько однієї розказав.
У школу.
Да. Каже, сидять папа Карло і Буратіно, і от папа Карло Буратіно питає, каже: Буратіно, ти просив, щоб я тобі на день рождения подарив якогось звірка. Ти що, каже, не радий? Та ні, каже, радий. Ну цей бобер щось подозрительно на мене дивиться.
Хлопці, у мене повно в дивані клопів. Дід, так ти чаще виноситься зараз зима, чаще винось на мороз диван.
Я виносю, вони назад заносять.
З ресторану вивалює п'яний мужик, п'яний став, кричить: ей, таксисти, хто відвезе мене додому, 500 баксів даю. Ну тут таксисти до нього зразу в чергу, наче. Ти каже, куди тебе везти, де ти живеш? Ви що, вообще оборзели? Аби знав я, куди мене везти, я б дав вам 500 баксів.
Двое встречаются, одного синяк под глазом. Говорит, почему у тебя синяк? Да вот вчера подрался из-за любимой женщины. С кем? С женой и с тещей.
Коханий Васильку, це правда, що мої очі нагадують тобі дві зірки в небі? Правда. А мої коси нагадують тобі китайський шовк такий. Вірно. Каже, а мої зуби нагадують тобі жемчуг. Угу. Васильку, які гарні компліменти ти вмієш казати жінці.
Ну, старая тема блондинки. Блондинка на приеме у врача, тот ей дает успокоительные таблетки и говорит: таблетки очень хорошие, не имеют никаких побочных эффектов, даже не будут мешать вам водить машину. Да, действительно хорошие таблетки, вот как раз водить машину я и не умела.
Час пік, ну так, таксі ж, там же пробка, еле рухається, так все. А пасажир каже до водія: "Слухай, а ти не міг би рухати швидше?" Той каже: "Ні, не можу, хазяїн не дозволяє з машини виходити".
Це двоє з Карбутовки під'їжджали на таксі. Один каже: оце сьогодні купив сухарики со вкусом сахара. Та ти що, а ну покажи. Придурок, так це ж сахарорафінат.
Дзвоник у аптеку. Алло, зараз прийде моя теща зі старою собакою. Вона вже ні на що не годна. Будь ласка, дайте їй яду.
Добре, а ви впевнені, що собака повернеться додому одна?
Ну, а теперь немножко серьезной темы. Поскольку эра бизнеса, мы тоже переходим на бизнес и даем объявление. Жарт-клуб «Побрехеньки» за умеренную плату по телефону 47 38 77 объясняет смысл рассказанных анекдотов. Блондинкам и пишущим в интернете скидка.
Студент відпрашується у професора, каже, у мене ангіна, не можу прийти на лекцію. Вечором професор гуляє містом, бачить студента з гарною білявкою. Він підзиває, каже, молодий чоловіче, з такою ангіною, каже, не ходити, а лежати в ліжку потрібно.
Одесса, едет такси, попадает в аварию. Сара сидит на заднем сиденье, двери заклинило, начинает страшно кричать. Тут прибегают спасатели, начинают вскрывать двери, она кричит. Сейчас, успокойтесь, мы уже почти вскрыли. Да я не потому кричу, выключите кто-нибудь этот счетчик в конце концов.
А це їде в таксі, чувак каже до водія, каже: "Слухай, можна я порулюю? Дай порулювати". Той каже: "Ти що, взагалі? Та не бійся, в мене свій руль є", виймає руль, <laughs> сидить, рулює. О, той направо, цей направо, той направо, рулює. А тут поруч машина стоїть, і водій так заглядає, каже: "О, що ти робиш?" Цей той так круто вправо, тільки раз руль, а цей теж водій, бух, бух, що ти робиш? Каже: "А отак вчора було, каже, оце тільки один руль і остався від моєї машини". <laughs> Ну що ж, дощик іде? Да.
Треба по машинам. Приїхали ми до головного офісу таксі «Fox», і нас сюди люб'язно запросив господар цієї фірми таксі «Fox» Андрій Іванович Бех. Так? От. І, ну, ви розумієте, що <laughs> на дощі фокуси ніколи не вийдуть. А от тут у нас якраз вийде і фокус, не у нас, а у Валери, чи у нас. У нас.
У нас, да.
Але перед цим я хочу розповісти таку побрехенечку. У поручика Ржевському задають запитання, скажуть: скажіть, а ви на гітарі грали? Той каже, грав. А на роялі грали? Грали. А на арфі грали? Ні, нельзя на ній грати, тому що карти провалюються. От фокуси.
Фокусы у Фокси, так?
Фокуси у Фоксі. Да.
Итак, дорогие телезрители, не так давно ученые доказали, что на самом деле отпечаток дыхания у каждого человека так же индивидуален, как отпечаток пальца. И сейчас я постараюсь вам это доказать. Володя, пожалуйста, я попрошу перетасовать колоду. Перемешать как угодно. Теперь объясняю, что нужно делать. Сейчас я отвернусь, чтобы было видно, что я действительно не подсматриваю. Надо сверху колоды, из середины, откуда угодно, разложить карты вот так вот на две кучки, чтобы там было одинаковое количество карт, так, но не имеет значения, в каком порядке и сколько их там будет. Ну, желательно не сильно много, чтобы всю колоду это очень долго будет. Итак, я отворачиваюсь, пожалуйста, надо разложить карты на две кучки. Некоторое количество карт на две равных абсолютно кучки.
Є.
Е. В каждой кучке одинаковое количество карт, правильно?
Правильно.
Я попрошу из любой из этих кучек взять любую карту. Любую, одну карту. Есть?
Есть.
Я попрошу показать ее нашим телезрителям. И просто дыхнуть на нее с обратной стороны.
Фу!
Прекрасно. Карту надо положить на вторую кучку, не на ту, из которой была взята, на вторую. И накрыть ее оставшимися картами.
Есть. Есть.
Так, есть, да?
Хто з нас фокус робить, я чи ти?
Ну, пока ты. Сейчас попробуем отгадать, какая была карта. Для этого я просто вот эти карты вот так вот раскладываю, чтобы увидеть отпечаток дыхания. Так. Ильич, давай сделаем так. Дыхни, пожалуйста, на эту карту, чтобы я смог сравнить отпечатки. Есть, да? А эту можно не показывать. Итак, мне кажется, вот это была карта. Она?
Ну,
Итак, эксперимент доказан.
вона. Та, молодець, браво. По традиції в нашій передачі зараз звучить побрехенька від нашого Костянтина Яновського.
Стюардеса каже: так, перестаньте панікувати, не плачте. Ну трясонуло вас три рази, ну трясонуло, ну заспокойтеся. Ну я вас прошу, заспокоїлися, да? Ну молодці. Тепер піду пасажирів заспокою.
Шановні друзі, от ми зараз знаходимося в серці, в душі, в міському центрі якраз служби таксі «Fox» 082. І я спеціально сюди зайшов, щоб ви відчули атмосферу життя, атмосферу роботи от таксі. Зараз тут чергує Тетяна. Таня, я спеціально для неї зараз розповім побрехенечку, хоча вона працює, але послухай мене, побрехенечка така, хлопець і дівчина. І от хлопець каже до дівчини: "Катя, пішли сходимо в кіно". Вона каже: "Та ні", зашарівшись, каже, батьків вдома нема, краще давай до мене додому, може, сходимо там. Каже: "Та ні, в тебе телевізор не працює вдома". Отож, ми зараз в гостях в офісі, в головному офісі таксі «Fox» 082. І ми зараз зайшли в гості якраз до господаря цієї фірми, до Андрія Івановича Беха. Ми давно з ним знайомі, давно з ним дружимо і співробітничаємо. Да. А зараз він звертається до глядачів і до нас, і потім під кінець він розповість нам теж побрехенечку.
Дорогие житомиряне, гости нашего города, радиотакси «Fox» 082 всегда рада вас обслужить. Наши стабильные цены, которые для вас будут очень приемлемы, наши аккуратные чистые машины готовы в любой день, в любой час дня и ночи обслужить вас. Таксомоторы оборудованы все счетчиками. Минимальный тариф по-прежнему для всех 4,50. Я рад видеть и рад обслужить наших житомирян. Водитель такси едет ночью, наши водители обслуживают ночью всех наших заказчиков по ночам, днем, в любое время дня и ночи. И едет, и на улице стоит обнаженная женщина. Он подъезжает к ней, женщина останавливает машину, он садится к нему на переднюю сидушку, они едут. Водитель один раз повернулся, посмотрел на женщину, второй раз посмотрел на женщину, третий раз поворачивается, женщина говорит: мужчина, в чем дело? Говорит, чего вы так меня рассматриваете? Говорит, в том, что я обнажена. Он говорит, да нет, мне все равно, говорит, обнаженная вы или нет. Меня, говорит, интересует вопрос, откуда вы будете доставать деньги.
Спасибі. Ну, Андрій Івановичу, тепер ми вам подаруємо по побрехенечці. Отже, побрехенечка по колу. І перша побрехенька така, теж вночі, таксі багато стоїть, ну, роботи немає, все таке, йде підвипивший мужик і вирішив познущатися над таксістом, підходить до одного, мов, роботи нема, підходить до одного. "Слухай, командир, а сміття повезеш?" Той так піднімав голову, каже: "Сідай". <laughs>
Це два нових українця їдуть в таксі «Fox». І один каже: а це вчора сина на екскурсію водив, не понравилось, сказав, більше не піде. А що, його в музей водив? Та ні, в метро спускались.
Навта ховають третього. І один каже: ти диви, як Колян непогано виглядає.
Конечно, третій день не п'є.
Чукча їде в таксі, так, мобілочка дзвонить, він так взяв трубку, слуха, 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 потім вимкнув, знову набрав номер, слуха, слуха, таксист каже: "Слухай, що ти все слухаєш, ти що, каже, не вмієш мобілкою користуватися, допомогти?" Ні, Чукча, однако, не дурак, Чукча экономит, за разговоры платить надо. <laughs>
А это двое сотрудников Fox моются в бане. Один говорит: смотри, какая у тебя татуировка классная ниже спины, 082 Fox. Это что, рекламная акция, что ли? Да нет, говорит, я вчера, говорит, ворота открывал, а тут водитель газанул.
Чукча виходить з таксі, так каже: "Скільки з мене?" Таксист каже: "Так, з вас 3,50". Чукча умний, Чукча не обманеш. Раз 50, два 50, 3,50.
Разговаривают два водителя такси 082, один другому говорит: ты знаешь, у меня собака совсем обленилась. А с чего ты взял? Раньше, чтобы пойти гулять, она несла мне поводок, а теперь несет ключи от машины.
Шановні друзі, ми сьогодні каталися по місту, відпочивали у таксі Fox 082. Викликайте ви це таксі, катайтеся, їздіть куди завгодно, за чим завгодно. А зараз з вами прощається передача «Жарт-клуб».